Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про каву, мікрофлору і старіння шлунку. Ось така цікава тема. А гостя нашої програми сьогодні це Наталя Кізлова, завідувач обласним клінічним гастроентерологічним центром, кандидат медичних наук, доцент Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова. Доброго дня, Наталя Миколаївна.
Доброго дня.
І, ну, перше питання, звичайно, кава. Ось зранку зазвичай ми звикли до того, що обов'язково маємо випити там філіжанку кави. Ну, не всі, але більшість людей так починає робочий день. І а як ви ставитесь до кави, наскільки вона корисна, скажімо, чи ні? Е, яка кава найбільше корисна, які тут поради можна дати людям, які люблять цей напій?
<clears throat> Ну, е, да, зараз багато дискусій йде з приводу цього напою, про його шкоду, про його е, користь, але хочу сказати е, наступне, що найбільше, е, скажімо, таких даних про користь кави це є е, в аспекті досліджень хвороб печінки. Е, тому що це якщо брати гастроентерологічну групу, є такий показник тягар хвороб. Це є група вчених, з залучених десь п'ять тисяч вчених з різних країн світу, які вивчають причини смерті, інвалідності, захворюваності від різних там хвороб. Так от, по цьому тягару хвороб хвороби печінки знаходяться на третьому місці. Є така європейська асоціація по вивченню хвороб печінки, яка надає рекомендації, так звані ізловські рекомендації, є асоціації дієтологів, які, власне, <laughs> говорять, що кава, вона в невеликих, скажімо, кількостях, якісна кава, може навіть знижувати фіброз печінки. Тобто ми ж говоримо, коли про хвороби печінки, і фіброз – це як фактор, який нам вказує на ризик прогресування хвороб. В поєднанні із серцево-судинним захворюванням, в поєднанні із цукровим діабетом. І навіть є дані британських досліджень, які говорять про те, що десь три філіжанки кави можна вживати навіть хворим, у яких є жирова хвороба печінки і цукровий діабет. Є, скажімо так, невисокий рівень доказовості, чи не найвищий, як правильніше сказати, доказовості даних, де кава сприяє регресу фіброзу печінки. Тобто вона, в ній є такі речовини, які знижують, наприклад, накопичення тригліцеридів, ну, це потім, коли утворюється жирова хвороба печінки, підвищується холестерин в подальшому. І тому, скажімо, є позитивні аспекти, які говорять про те, що можна вживати каву. Да? Але якщо ми говоримо про людей, у яких є загострення виразок, виразково-ерозивних уражень шлунку, то, звичайно, таким людям в період загострення кава не рекомендується. Тобто, знову ж таки, Е, тут не можна говорити про е, всіх однаково, а тут уже має бути індивідуально в кожному випадку. Чи це хвора людина, чи це здорова людина, чи в неї загострення якогось захворювання, чи ні.
Ем, яка кава найбільш корисна, ну, скажімо, найбільш безпечна? Я маю на увазі, це має бути а, розчинна кава, може бути, чи це заварна кава, і, можливо, з молоком, чи без?
Ну, е, взагалі, краще заварна кава. І, е, взагалі, якщо є от проблеми, наприклад, шлунково-кишкового тракту, є, е, наприклад, тенденція до підвищеної кислотності, то щоб нейтралізувати цю шлункову секрецію, можна додати трохи молока, ну, якщо немає там непереносимості лактозної. І тоді таким людям, ну, рекомендується вживати її після прийому їжі, тобто не натще.
Угу. Тобто, я так зрозуміла, що саме кава підвищує кислотність.
Може стимулювати, та, підвищення шлункової секреції.
А ось говорять, підвищена і знижена кислотність. А що це? Тобто, як, ну, скажімо, які, які параметри підвищеної, як зрозуміти, і зниженої кислотності?
Ну, якщо ми будемо говорити по клінічним симптомам, як можуть там пацієнти розпізнати, тобто якщо є кислота, відчуття печії, це говорить про те, що є підвищена кислотність. І навіть раніше вимірювали шлунковий сік і говорили, що нульова кислотність. Ну, якби ці дані трошки зараз трактуються по-іншому, тобто якщо навіть на фоні того, що у пацієнта було, що в нього нульова кислотність, але в нього є такі симптоми, як печія, кислота, тобто в нього не нульова кислотність. Для того, щоб виміряти кислотність, то потрібно робити добовий пе аш-моніторинг, тобто на протязі доби контролювати, як змінюється пе аш шлункового соку в шлунку. І ем, в основному на фоні атрофічних гастритів можуть розвиватися оці гіпоацидні стани, де є знижена шлункова секреція, але їх, ну, як ми бачимо, взагалі в практиці зараз дуже мало цих людей, і тоді у них можуть бути болі шлунку, в них можуть бути розлади стільця, тобто проноси, і, ну, це потрібно диференціювати.
А мінеральна вода, а наскільки вона, скажімо, дієва при підвищеній і зниженій кислотності? Ось є там на, ну, вказується в, на, на, само, на самій етикетці, що там для підвищеної кислотності, для зниженої.
Угу.
Тобто, наскільки часто можна цю воду пити? То вона нас...
Ну, якби, скажімо, води, вони п'ються на період, можна сказати, реабілітації. Да? Тобто, коли йде загострення захворювання, наприклад, знову ж таки, загострення там виразкової хвороби, там ерозивні ураження там шлунку, стравоходу тощо, навіть, ну, як звикли говорити, гастриту, загострення, да? Тобто в гострий період не рекомендується лікування мінеральними водами. А в період реабілітації для тих, у кого підвищена кислотність, рекомендується Лужні мінеральні води, але дуже багато ми спостерігаємо пацієнтів, які приїжджають після санаторно-курортного лікування з загостреннями проблем шлунково-кишкового тракту. Тобто, ну, по принципу так, щоб приїхати і випити більше, щоб оздоровитись, не потрібно. Потрібно е, з менших кількостей води починати лікування.
Ще буквально одне питання про каву. Якщо у людині, скажімо, є камені в жовчному там чи сланж, тобто ну, такий початковий елемент каменів, скажімо, то чи можна а, вживати каву?
<clears throat> Ну, а не зовсім рекомендується, якщо є жовчокам'яна хвороба уже, да, і були напади жовчної коліки. Якщо тільки формується, то, в принципі, чому вони формуються? Тому що це йде порушення обмінних процесів. Печінка неправильно синтезує жовч. Це може бути на фоні надмірної ваги, це може бути, коли люди приймають якісь гормональні препарати, естрогени. От у вагітних жінок у них змінюється гормональний фон і дуже часто потім розвивається біліарний сладж або жовчокам'яна хвороба. Тобто у кого є, ну, можу сказати, в комплексі навіть такі різні порушення метаболічні, які пов'язані з зайвою вагою, з цукровим діабетом, з гіпертонією, у них більший ризик утворення оцього сладжу. Якщо говорити взагалі, люди, які мають проблеми з біліарним трактом, у них десь у сорока відсотків є біліарний сладж. Він може формуватись на тлі паразитарної інфекції і у тих, хто не снідає, тобто за ніч жовч стає густою. І от саме їжа, тобто не ліки жовчогінні, а їжа, вона сприйм-, сприяє виведенню жовчі і, можна сказати, розчиненню її. І ті, хто не снідають, тобто вона в подальшому відбуваються ці процеси згущення, і в якийсь період потім можуть утворюватись камінці.
Ну і логічне питання: ідеальний сніданок для того, аби був жовчовідток.
<clears throat> Ну, взагалі, рекомендується ранок починати із склянки води теплої, да? Тому що ще, якщо там дивитись глибше, то рекомендують в певний період ранішнього часу, коли там починається виділення певних гормонів, які запускають моторику шлунково-кишкового тракту. І е, має бути сніданок, е, ну, це може бути білковий сніданок е, із якимись там зеленню, овочами. Е, якщо це може бути каші, там з'їсти теж можна там з кусочком якогось м'яса чи риби. <clears throat> Е, це може бути яйце, зварене на м'яко і кусочок якогось м'якого е, сиру.
І якщо вже не встигає людина поїсти, то краще навіть рекомендую там випити якийсь чай з горішками, тобто там є і клітковина, і рослинний білок, і це буде корисніше, ніж піти просто голодним.
Угу. Наскільки пов'язані імунітет та кишківник? Ось, власне, чому таке питання? Часто читаємо, що підвищити імунітет, потрібно там пропити вітаміни, люди дають такі поради. Інші джерела говорять, що саме імунітет в кишківнику – це бактерії, і імунітет знаходиться в кишківнику.
Угу. Ну, дійсно, на сьогоднішній день кишківник розглядається як окремий орган, який відповідає за імунітет, тому що в кишківнику дуже багато є імунних клітин, і здоров'я саме кишківника на сьогоднішній день, ну, якби вивчається багатьма вченими і є пріоритетом в тому, в збереженні здоров'я людини. Да? Тому що <clears throat> можна лікувати імунну систему, можна лікувати хвороби печінки, можна лікувати хвороби шлунково-кишкового тракту, а якщо не лікувати кишківник, тобто, ну, не буде якби такого ефекту. У нас в кишківнику знаходиться дуже багато різновидних бактерій. Ну, до двох кілограм бактерій у нас живе в нашому кишківнику. І саме вони забезпечують оцей нормальний мікробіом, оцей нормальний стан імунної системи нашого організму. Якщо людина, наприклад, захворіла навіть вірусною інфекцією і пропила там антибіотики, у неї вже є зміна мікрофлори. На сьогоднішній день виставляється такий діагноз, тобто можуть бути прояви там проноси чи навпаки закрепи, постінфекційний С Р К з переважанням там проносів, закрепів, чи болі, чи метеоризму. І навіть доведено ковід, який лікується, потім рецептори кишківника, вони більш сприйнятливі до ковіду. І якщо навіть вражаються легені, то і шлунково-кишковий тракт теж вражається. І тому е, таким пацієнтам поряд із е, лікуванням основним потрібно призначати е, пробіотичні засоби для забезпечення нормальної мікрофлори. Е, вченими доведено, що навіть набір ваги пов'язаний із зміною мікробіому кишківника, оцього пейзажа, який в нас є в кишківнику. І навіть на мишах були проведені такі дослідження, що, наприклад, у тих, яких була, скажімо, стерильна флора, і їм підсаджували флору людей, у яких було ожиріння, і в них розвивалось ожиріння. Тому е, от навіть зміна мікрофлори може призводити до набору ваги, не говорячи про всі ті імунні механізми, які можуть запускатися. На сьогоднішній день чітко е, якби є визначення лікування в напрямку там, е, вісь така кишечник-мозок, кишечник-печінка. Тобто, якщо є порушення мікробіому кишечника, йде ендотоксикація в печінку і враження печінки. Доведено, що дві години стресу може змінити мікробіом кишківника. І тоді вже цей змінений мікробіом знову ж посилює стрес. І рекомендується, є розроблена на сьогоднішній день бактерії, які називаються нейробіотики, які саме будуть покращувати стан мікробіому у таких людей, у яких є постійний хронічний стрес. І про кишківник можна дуже багато говорити. Там е, і, виходить, у тих, у кого є гіперхолестеринемія, якщо не нормалізувати флору, то накопичення йде цього ж зайвого холестерину. У людей, у яких є цукровий діабет, то також є зміна мікрофлори кишківника. Е, якщо на фоні тривалої зміни можуть розвиватися запальні захворювання кишечника. І в нас в Україні на сьогоднішній день вже навіть роблять таку процедуру, як фекальна трансплантація. Тобто для того, щоб заселяти, розмножувати нормальну мікрофлору.
А які тут поради можна дати саме для того, аби мікрофлора, а, ну, е, поліпшити її, скажімо, в цілому? Ну, я так розумію, що, напевне, мова йде про кисломолочні продукти, які періодично потрібно вживати, аби е, пробіотики. А що ще?
Ну, перш за все, це правильне харчування, тобто є продукти харчування, які містять про- і пребіотичні засоби.
Це р- зелень?
<clears throat> Це як профілактично, це є зелень, це є овочі, фрукти, це є кисломолочні продукти, це є продукти, в яких ферментовані, навіть там кисла капуста, наприклад, вона теж містить оці продукти ферментації, які корисні для кишківника. Тобто те, що ми спостерігаємо, паразитарна інфекція теж може змінювати мікрофлору кишківника. Те, що ми спостерігаємо, наприклад, у наших пацієнтів, в нього болить шлунок і він п'є антибіотики. Ну, тобто антибіотики біль в шлунку не змінюють, а от мікрофлору змінюють. І в групі ризику знаходяться діти і люди похилого віку, тому що у дітей ще не сформований мікробіом, а у е, людей е, уже старшого віку він навпаки збіднений. І тому, е, наприклад, в дитячому віці, даючи дитині постійно антибактеріальні препарати, ми вже закладаємо отой механізм е, зміни мікрофлори, що в подальшому може розвиватися збій і імунної системи, різні там захворювання розвиваються і так далі. І тоді можна лікуватись роками у імунологів і е, ну, користі не буде. Тобто, якщо є шкірні якісь висипи, прояви, випадіння волосся, роблять що завгодно, п'ють вітаміни, якісь біодобавки, там роблять якісь ін'єкції в шкіру голови, але кишківник ніхто не звертає уваги.
А причина кишківник?
А які аналізи потрібно, а, скажімо, здати, аби зрозуміти, що в кишківнику там, ну, все добре і немає проблем? Ну, якщо випадає волосся, там, скажімо, є а, інші проблеми, на що звернути увагу?
Ну, е, дивлячись, яка там причина, вже це теж все може бути індивідуально, але принаймні загальноклінічні обстеження е, крові, а, це реактивний білок, який показує активність запального процесу. Е, ну, теж треба зробити ультразвукове обстеження для того, щоб розуміти, чи є якісь е, функціональні зміни е, органів там, шлунково-кишкового тракту, е, копрограму, це аналіз кала, тобто е, не всі хочуть її здавати, тобто це як кардіограма для серця, копрограма показує перетравлення е, нашої роботи організму. Якщо є підозра на якісь запальні процеси, є зараз такий аналіз, так е, називаємо калпротектин. Якщо ми підозрюємо, наприклад, там недостатність підшлункової залози е, золотим стандартом, а тому що у хворих, які мають в анамнезі хронічний панкреатит, у них теж може змінюватись мікрофлора. Золотим стандартом є фекальна еластаза. Якщо ми підозрюємо якусь патогенну флору, це посів, бак-посів. Е, е, ті, хто приймали антибіотики, може розвиватися клостридій дифіцилі, розвиватися так званий антибіотика, асоційована виникати діарея, е, і потрібно коригувати ці стани. Ну, вже таке лактозна непереносимість, непереносимість глютену, на це все зараз виконується. Якщо потрібно, потрібно робити і колоноскопію, і на паразитарну інфекцію. Це саме таке основне, що потрібно.
А гідроколонотерапія. Ось ця процедура, скажімо, є доволі а, популярною серед е, людей. М, Не завжди вони розуміють, нас- якими можуть бути наслідки. Ну, скажімо, ось що, ви- що тут можна сказати, наскільки це безпечна процедура, наскільки часто можна її виконувати і, власне, кому її не потрібно виконувати?
Ну, як правило, ця процедура показана у тих, у кого є хронічні закрепи. Тобто раніше гідроколонотерапія, вона якби входила в схеми лікування саме хронічних закрепів. Тому що у таких людей можуть, ну, можна сказати, утворюватись калові камені, і, наприклад, для того, щоб очистити кишечник, то одну-дві процедури там раз на півроку можна зробити. Але якщо робити, наприклад, десять процедур підряд, це не є корисно, тому що вимивається саме мікрофлора кишківника.
Тобто треба бути а, обережною.
Угу.
Якщо ми говорили про паразитів, м, чи є якісь ознаки, що у людини є паразити, які аналізи тут можна здати, щоб дізнатися, що є паразити, потрібно лікування? І а, наскільки, скажімо, є така теорія, що раз в півроку будь-яка людина має пропивати е, м, ліки проти паразитів, е, ну, скажімо, такі нові дослідження, бо, власне, у нас у всіх, напевно, є паразити.
<clears throat> Ну, е, тут таке питання, м, е, значить, е, що стосується, зараз є дуже багато приватних лабораторій, які по крові е, визначають паразити. Але, наприклад, у нас е, в Харкові була кафедра паразитології, е, і, ну, колись я відвідувала ці конференції, і саме паразитологи говорили, що самим е, інформативним це є аналіз калу е, на паразитарну інфекцію, тобто не крові, там, де може, е, якщо не показує нижче тої тест-системи, можна не виявити паразитів і шукати інші причини, і не знаходити їх.
Угу.
Тому е, найінформативнішим це є е, аналіз фекалій. Е, І е, причому їх потрібно здавати там, ну, як мінімум два, а то і три рази, тому що у них є свої цикли розвитку, що не завжди можуть виявлятися в першій порції. І от ми спостерігаємо, що люди е, роблять комп'ютерні томографії, обходять всіх спеціалістів, е, потрапляють неодноразово в лікарні швидкої допомоги з нападами гострого панкреатиту. А е, причиною може бути банальна паразитарна інфекція. Е, тобто все в житті <laughs> дуже просто. І потрібно е, розуміти, що ми е, взаємопов'язані з мікроорганізмами, і вони керують нами, а не ми ними. Е, І а, м, по е, рекомендаціям Всесвітньої організації охорони здоров'я е, профілактика рекомендується в тих країнах, де є, ну, більша ендемічна зона, тобто висока захворюваність на паразитарну.
Це більше південні країни, напевно.
Е, да, так як я подивилась по статистиці, Україна ніби якби і не входить е, сюди, але е, по е, тим обстеженням пацієнтів, які до нас приходять, то фактично у кожного другого виявляється якийсь вид паразитарної інфекції. Тому, е, звичайно, е, це має бути також персоніфіковано індивідуально щодо е, профілактики навіть без обстежень, але е, ну, от рекомендації такі, що більш в ендемічних зонах.
На жаль, час нашого ефіру завершена. Дуже цікава розмова. Багато питань, на жаль, не встигли внаслідок часу, нестачі часу. І я нагадаю, що говорили ми сьогодні про каву, мікрофлору. Ну, до старіння шлунку ми не дійшли, але, сподіваюся, наступного разу поговоримо і про це. Нагадаю, що гостя нашої програми сьогодні була Наталя Кізлова, завідувач обласним клінічним гастроентерологічним центром, кандидат медичних наук, доцент Вінницької обласної лікарні імені Пирогова. На все добре і будьте здорові!
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Реклама.